Ну, можете поділитися вашими враженнями ще раз, е, що ви зараз відчуваєте?
Ну, якими враженнями, що я два роки вже в мене нерви не видержали, спати не спала по ночах, півтора часа засну, то це було для мене щастя. Зараз я думаю, може хоч засну, якщо вже Надя приїхала, то може я хоч засну нормально.
Для вас це було неочікувано, тому що нічого не, не анонсувалося.
Я, я знала, я знала наперед. За тиждень наперед я знала, що Надя буде двадцять п'ятого числа приїде.
А з чим це пов'язано, що саме двадцять п'ятого?
Не знаю. Так треба було. Було вісімнадцятого назначено, тоді двадцять другого, тоді двадцять п'ятого. Так треба було.
Які плани у Надії? Чи буде реабілітація, чи поїде вона у лікарню там сьогодні, завтра?
Не знаю, це я не знаю.
При- при- Приготували їй чогось смачненького? Чи-
Да.
Там,
Борщу. Надя дуже.
слава Богу, что вы дождались.
Вона казала, вона казала, як я приїду.
Цветы, конечно, не такие дорогие.
Ой, давай, давай, нічого.
Марія Іванівна, одну секундочку, якщо можна.
Я
Що, що говорила Надя?
говорила, якщо я приїду, там у книжці написано, як вирвуся з цієї тюрми, та як приїду, маминого борщу навару, наїмся з квасолею. От я сьогодні зварила. Борщ з квасолею, червоний, з ребром свинячим. І я думаю, що я...
Марья Ивановна, а когда Надя будет?
Ну, вона в батьківщині зараз, там Віра з Надією, вони з'їздили, ми поїхали. Добре.
Ну, сегодня же она будет дома.
Ну, да.
Ну, слава Богу.
Все, спасибо вам, до побачення.
Як почуває себе Надя фізично?
Ну, бледненька така. Ну,
Втомлена.
Ну, дай Бог, дай Бог восстановится.
шістдесят кілограм. Ну, дай Боже, да.
Мы будем тоже помогать.
Да, так що, аби дав Бог мир, слава Богу, що вона вирвалася з тюрми. Це вже. Бо я кожний, кожну ніч я не спала, я тільки думаю, Бог ти мой, як же там її, як її там катують.
Да, это вообще.
Ви ж бачили, може, суди, бо я на суді була, ну, то я її бачила останній раз двадцять четвертого грудня. А дев'яте березня мене не пустили, одинадцятого травня на день народження мене не пустили. Ну, це і вважайте, коли я її бачила, ще грудень, а сьогодні вже п'ятий місяць. Так що півроку я не бачила її. Ну, добре, все.
А я сегодня с утра как услышала, боже, я наплакалась.
А вона злізла з самольота, <laughs> вийшла з самольота, вона, ну, ми обнялися, поцілували, я вже удерж-, удержала, щоб мені тільки, щоб не заплакати. І вона з усіма нами пообнімалася і упала на землю, і качається, руки розкрила і говорить, я вже на українській землі.
Там что-то падает.
Яка вона рада була, що вона на українську землю приїхала. Ну добре, спасибо вам велике.
Дякую.